Усім привіт! Ви на каналі Коля Фасоля, з вами знову я, Прикарпатський Роман, і продовжую будувати місто в грі Ostriv. І це відео буде присвячено більше економіці, торгівлі, а також як триматися на плаву, не маючи ніяких боргів або навіть, наприклад, позиків для наших селян. Тож давайте приступати. Е, насправді, я тут деякий проводжу експеримент в плані економіки. Давайте ми включимо скарбницю. І бачимо, що я усі такі податки зменшив якомога більше. Тобто, щоб люди мали більше коштів, більше заробітку, тобто, щоб вони не лишалися взагалі без грошей, щоб вони не робили сугубо, ну, скажімо, борг. І ось, як бачите, оскільки я вже граю, це, напевно, вже відколи я зменшив налоги, я не знаю, скільки пройшло, може сім, може десять років. І ні разу вже в мене не було такого, що я комусь видавав позики. Позики, звісно, були, але позики були тільки тим людям, які ось перше приїхали і вони якось там не змогли знайти роботу. Саме більше це люди, які заселялися ось в цих кам'яницях, тобто вони приїхали з інших містечок, міст, сел, не знаю. І е, на перший час, коли вони там підшукували собі роботу, у них не було коштів, тому я вимушений був їм трошки наділяти. А от відтепер, бачите, оскільки граю, замітив, що <clears throat> взагалі нікому не потрібні е, додаткові гроші. Гроші, в принципі, у всіх є. На яку хату не е, нажати, ось бачите, навіть різнороби ось мають уже майже двісті гривнів. Тут у нас двадцять п'ять, тут у нас двісті сорок п'ять, хоча люди не мають власної земельної ділянки, тобто вони, прямо скажемо, заробляють свою працю, тобто у них нема, ну скажімо, такого заробітку, як ось цих людей, які продають нам свої овочі, які вирощують у себе на ділянках. І ось можемо бачити, що у цих людей також нема прям дуже багато коштів, але якщо зрівнювати їх усіх, то вони приблизно мають однакові статки. Давайте навіть візьмемо ось цих, бачите, у них, в принципі, статки, можна сказати, однаково. Нема таке, що у, ось, наприклад, у цих людей тут більше грошей, тому що вони ось продають. А ось у різноробів, як у мене завжди це траплялося, грошей було набагато менше. І е, зачасту я е, саме виділяв кошти з скарбнички саме на різноробів. Е, ну, ось тепер я дійшов до такого е, моменту в економіці, коли гроші, бачите, у всіх є. Я навіть би так дивлюся, що е, можна сказати, що е, Ось цих різноробів, мені здається, коштів трошки навіть більше, ніж ось у людей, які живуть ось в таких будинках з землею, тобто вони ще й продають. Ну, в принципі, воно виглядає якби однаково, оскільки я ось не проклацував будинки, ось тільки ось тут, бачите, три дев'яносто сім. Ну, я так думаю, що, бачите, риболовля, сад, саме, наприклад, риболовля взимку, звісно, вона не працює, тому ось наш пан Опанас, він працював у риболовлі, але рибу не виловлював, тому він сидів вдома і гроші не заробляв. Ось тепер, бачите, починають статки рости, бо він пішов на роботу. Ну, а для тих глядачів, які дивляться мене постійно, то ось, бачите, вже почав розбудовувати ось тут ось такий блок. Я його до кінця ще не побудував, він трошки у мене тут не влазить, тому ми зробимо якось його, типу, букву Г, напевно. Ну, ось приблизно так він буде виглядати. І потім з часом ми вже перейдемо до ось цих блоків. Але перед тим, як до них добиратися, нам необхідно, ось бачите, ще розбудувати ось такі будинки, щоб було чим харчуватися. Ну і давайте перейдемо до одного важливого мінуса в моєму експерименті. Це саме з нашими позиками. Ось бачите, я в тому році хапнув позику. Так, у мене зараз шістдесят другий, це навіть не в тому, а поза того, тобто це шістдесят, у мене вже зараз шістдесят другий рік іде. Тобто в шістдесятому році я хапнув позику. Е, я так спеціально робив, тобто у мене були, я бачу, що у мене в скарбнич, в скарбничці були от енна кількість грошей, і кожен місяць у мене, виходить, на тисячу, на тисячу все було менше і менше і менше. Е, якщо подивитися взагалі по дохід, бачите, дохід, в принципі, він зростає. Нема такого, що дохід починає падати. Дохід зростає. Податок на житло також зростає, але ось я був в цей період, я зменшив саме податки. Бачите, я зменшив податки, не пам'ятаю вже наскільки, в половину, по-моєму. Або трошки менше, може, ну, процентів тридцять-сорок, ну, щось таке. І, і ось, типу, бачите, з цього моменту податки зменшилися. Тобто, ось, якщо б я вернув назад, то ось ця крива, вона би була десь приблизно ось тут, отак вона би йшла. Тобто, оця частина податків, вона, до речі, у мене і, скажімо так, пропадає, тому що так як я зменшив податок на житло, також на землю, в принципі, зменшив, я, в принципі, позменшив на все, що тільки можна було, навіть на Так, де у нас ціна на ринку, товарів на ринку, бачите, сто десять. Ось тут у мене йшло сто двадцять ще було, а потім я вирішив змінити, змінити на сто десять. Але ось тут на графіку не буду показувати, тому що, звісно, я потім швидко почав розбудовуватися, дуже багато яток і ринків клав, на яких ми, в принципі, заробляли гроші, але ціну товарів на ринку я зменшив. Звісно, податок на землю, податок на статки, одним словом, це все я позменшував. Також на корчму і на цирюльні. В принципі, тут можна було класти більше, але я спеціально це зробив, тому що я хочу бачити, в який момент у мене починає економіка, тобто робити саме на себе, і вже їй трошки не вистачає. І от цей момент прийшов, я вже замітив, що я хапнув мінус. Це я так зробив спеціально. Ось. А, так, позики. Ось тут. Е, і я вже розумію, що е, мені вже, тобто, е, в моєму поселенню вже не вистачає скарбнички. Тобто я не можу поповнити е, свої доходи так, щоб вони, е, скажімо так, хоч потрошки мене тримали в плюс. Звісно, я можу там підняти податок, але я ось саме хочу вийти на те, щоб я таким торгував, щоб тримати себе в плюсі, щоб просто не опускатися, щоб був такий невеличкий плюс. Най буде у рік, най буде плюс п'ятсот, ну най буде плюс триста, але завжди було би в плюсі. Звісно, коли ви розбудовуєте місто, то у вас постійно все міняється, додаються якісь мешканці, додаються якісь будинки, додаються якісь ось базари, ятки. Коротше, додаються е, наші робітники, наприклад, ось в стіло. Звісно, ми ж наймаємо робітників, наймаємо в ковальню, люди приходять, заробляють гроші, на це все у нас йде видатки. Ось, до речі, саме найбільше у мене йде видатків, це саме на оплату праці, бо також різноробів багато, бачите, багато полів, і різнороби у нас також забирають енну кількість грошей. Ну і, звісно, сама ось закупівля осінню наших запасів до комори, вона у нас теж забирає гроші. Ось, бачите, ми закуповуємо скарбнички наші овочі, і це теж іде нам, ну, скажімо, у мінус. Але е, самі овочі, самі овочі, які ми продаємо на ринку зимою, там, весною, навіть трошки, якщо є літом, то, звісно, вони нам окупаються. Тобто ми купуємо за дев'яносто процентів, продаємо за сто десять процентів, і оцей двадцять процентів ми маємо е, чим покрити нашу різницю е, у виплаті коштів і для того, щоб ще щось залишилося у нас в скарбничці. Звісно, нажимати я буду зараз сугубо на корівники. Ось тут у мене є таке місце. Я тут думаю, що я покладу шість або вісім корівників, ну я буду бачити. І буду саме налягати на, ось на самій шкурі, на производство саме шкурах і на випуску шкіри.
Зі шкіри будемо робити чоботи, чоботи файно торгуються, а також можна робити, ось у мене тут є римарні, бачите, можна робити збрую, наприклад. І можна її продавати. Таким чином ми будемо покривати, покривати наш, нашу різницю, тому що ці, скажімо, товари, вони, в принципі, добре коштують. За файні гроші можна продати, а також, якщо ось так подивитися, у мене тут є одна ткальня і тут ще є одна ткальня. Тут у мене є дві кравецькі робітні, і я ось тут виготовляю саме одяг. Тому ще треба буде насадити, звісно, конопель, льону, для того, щоб можна було ще більше випускати одягу. Ось саме одяг я би хотів продавати. Звісно, що в процесі треба буде зробити і теплий одяг, і саме на одязі, на чоботах. Ну і, наприклад, можна було б ще заробляти на таких товарах, як там сало можна було продавати, але треба більше свинарників. Але для свинарників треба більше полів. Тому корівники поки що в першу очередь буде легше, тому що там треба тільки вода і сіно. Сіно можна тут набрати де завгодно. Тобто я тут зараз понакладаю багато ось таких сушарок і будемо сушити сіно, і будемо тримати тут сугубо корови. І будемо за що цього заробляти коштів. Звісно, корови дають багато молока, можна буде, бачите, виробляти ось масло, сир. До речі, вони, по-моєму, і йдуть на закупівлю до наших гінців. І таким чином буде піднімати нашу економіку. Поки що я досить конкретно підторговую саме вугіллям, бо вугілля закуповують дуже багато. Зараз можуть навіть закупити двадцять п'ять тисяч. Ось у мене є два торгівельних склади, на них я маю тут десять тисяч і тут десять. Ось коли приїхають покупці, що навіть якщо на складах, якщо їм треба двадцять п'ять тисяч, на складах є всього лише двадцять, то поки вони возять, то мої мешканці навіть співають в торгівельний склад доставляти додаткове вугілля для того, щоб можна було його забрати моїм покупцям з інших міст. Звісно, на вугіллі ви далеко не поїдете, тому що ліс закінчується, а вугілля, в принципі, нам самим потрібно на деяких підприємствах, тому треба так робити, щоб взагалі з продажу вугілля ми вийшли. Буквально там п'ять тисяч одиниць може від сили, але треба буде дивитися по обставинах саме. Звісно, ще можна торгувати городовиною, але такими як морква, там, огірки або щось інакше. Але я так розумію, що саме ці товари більше необхідні нам всередині нашого міста, нашого поселення, тому що чим більше у нас буде мешканців, тим більше у нас будуть потреби. З часом можна торгувати і залізом. Можна виплавляти залізо і просто ним торгувати. Але на даний момент я взагалі це не роблю, тому що мені взагалі заліза не вистачає. Так як у мене є, ось бачите, і підкови треба робити, і саме для римарні нам треба ось ці металеві частини. Ну, одним словом, залізо у мене йде і всередині, і також цвяхи треба робити. Якщо б я, наприклад, уже все побудував і можна було економити на залізі, то, звісно, я би випускав ще додаткові всі залізні частини і міг їх продавати, теж заробляти. Ну, це в процесі. Першим ділом, я так думаю, все-таки треба почати з корівників. Треба ось тут покласти файну велику ферму. Тут у мене є мешканці, я думаю, що їх буде предостатньо, щоб, скажімо так, дивитися за цю ферму. Тут треба буде, напевно, покласти ще додаткові сушарки, тому що я думав, що тут буду будувати ось такі будинки, але потім вирішив, що тут покладу ферму, а тут будуть сушарки для того, щоб у нас було сіно. Я їх взагалі всюди наклав багато, але бачите, місцями їх і немає, тому що, в принципі, коровників у мене і так дуже багато. Раз, два, три. Бачите, тут є чотири, п'ять, ось п'ять. І, е, так, шість. Ну, одним словом, є їх доста. Мені здається, е, мені здається, що треба ще докладати по-любому, тому що е, саме з, з корівників ми е, получаємо непогану е, додачу до наших е, коштів. Тобто ми тут і молоко получаємо, і сир, і сметана, і навіть, е, скажімо, можемо шити чоботи, також можемо випускати якусь збрую. Тобто з корівників є багато у нас чого інтересного. Так, ну то тому ми і почнемо ось тут зараз розбудовувати е, наші корівники. Так, бачимо, бачите, ось, що я і казав. Е, тут у нас перше не вистачало коштів, уже кошти типу з'явилися. Ну, я так розумію, що це не було надто критично. Тобто якась родина, я не встиг просто подивитися, якась родина не мала просто коштів. От тепер вони з'явилися. Ну, то давайте приступати, надамо нових робочих місць і зразу будемо виробляти якомога більше товарів, пов'язаних саме з шкірою. Ну, ось, до речі, ще що забув я згадати, це, звісно, у нас ще можуть закуповувати сушену рибу. Ну, для сушеної риби нам потрібна тільки риба і ось сіль. Тому, якби це теж буде непоганий такий заробіток. І так, ну ось У мене вже є п'ять тисяч триста п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Одним словом, це росте. Ось уже в нас вересень, жовтень, листопад. Ніби ще є два місяці. Саме у листопаді у нас саме найбільше е, з'їдає коштів, тому що ми починаємо закуповувати нашу, е, нашу продукцію у наших селян ось тут. Ну, а також, в принципі, ми розплачуємося нашим різноробам за те, що вони нам допомагали збирати врожай. Е, я так думаю, що цього мало би стати, щоб це заплатити. Ну, ось будемо бачити. Якщо таки вдруг буде мінус, то будемо знати, що ось п'ять тисяч нам не вистачає. Але я думаю, що мало би стати. Ну ось, грудень закінчується, у нас є тисяча чотириста вісімдесят гривень. Я так розумію, ось бачите, позики не було, як була одна ось ця крайня, так і вона і лишилася. Тобто у нас є півтори тисячі, тобто зараз плюсу. Півтори тисячі. Ну, це з тим, що я дуже багато торгував. Цей рік, який закінчується, я дуже багато наторгував. Все продавав, що було на складах. Ну, таке, що, скажімо, не дуже користується попитом у нас у місті. Це там багато одягу у мене було, чоботів, наприклад, ще було трошки запасу олії п'ятсот одиниць, вугілля. Також ось деякі були товари, такі як цибуля, морква, ось таке продавав, ось одяг, що я і кажу. Ось таким більше торгував. Ну і, в принципі, бачите, півтори тисячі у нас якби, ну, трошки менше, навіть буде тисяча чотириста до кінця року у нас є. Тобто, ось уже ось такий є плюс. Тепер, якщо виходячи з цього, то ми розуміємо, що тисяча чотириста, тепер ми маємо нарощувати нашу саме торгівлю. З внутрішнім ринком ми розібралися, тобто ми торгуємо всередині, платимо заробітну плату, оплачуємо там якісь різні, різні економічні видатки. Ми з цим справляємося, що у нас під кінець року ось лишається тисяча чотириста. А тепер, знаючи це, ми можемо торгувати саме так, щоб у нас, у нас було в плюсі. Тобто, не, наприклад, не тисяча чотириста, а там, наприклад, вже буде, я так думаю, дві тисячі. Але треба, треба ось тут, як я вже і казав, розбудувати ось ці корівники. Є чотири одиниці, я поклав. І ще тут, я думаю, що покладу. Раз, два, три, буде сім. Поки що най будуть чотири. Зараз їх докладу і хочу ще трошки докласти ось таких будинків. Так, ну ось і е, настав час, коли я вже хапнув е, ще одну позику. Так, ось тут. Пов'язано це з тим, що я, е, коротше, майже нічого не торгував. Ну, торгував, ну, взагалі, е, дуже мало. Давайте перейдемо в...
Експорт. Е, так, в експорті ми бачимо, що ось бачите, в той рік, е, де в мене було типа плюс майже півтори тисячі. Е, ось тут у мене було, бачите, торгівля було чотири тисячі триста сімдесят один. І ось цей е, промежуток, ось тут. А тут у мене в цьому році, що я закінчив, дві тисячі шістсот тридцять шість. Оцей промежуток якраз, е, ну тут у мене було вугілля, я вугілля не взагалі не продавав поки що. Е, там лише трошки до мене взагалі гонці не приїхали. Е, і я не відправляв до них своїх, тому я якось ось так вирішив попробувати. І вийшло так, що ось бачите, ця прогалина в цьому році, ось в цьому. Тут у нас шістдесят четвертий, а це, виходить, у нас шістдесят третій ось. А, тобто в шістдесят третьому році я нічого не торгував, нічого не вторгував, і тому у мене вийшло ось, бачите, мінус. Так, якщо так порахувати, це десь виходить, ну, най буде мінус двісті, навіть сто п'ятдесят, мінус сто п'ятдесят. Так як у мене позика, зрозуміло. тисячу мінус, ну, вісімсот шістдесят, то буде, коротше, одним словом, мінус сто п'ятдесят карбованців. Звісно, я це зараз ось за зиму можна вернути, тобто відправляєш гінця і ось давайте на Балаклію відправимо. І потрошки будемо торгувати. Ось я попробував, тобто внутрішній ринок мій не може він е, забезпечити е, мої, скажімо так, видатки. Обов'язково треба торгувати. Е, тому в даному випадку мені треба торгувати не менше, ніж дві з половиною тисячі. Я так для себе порахував перше, що це має бути дві з половиною тисячі. Тобто, то, що я е, в минулому шістдесят третьому році вторгував, в шістдесят четвертому я маю вторгувати на дві-дві з половиною тисячі більше. Тому е, тоді в мене буде прирост. А поки що ось, е, ось так. Ну, звісно, я додав е, декілька будинків, розумієте, і е, поклав додаткові ось ці комори, щоб більше закуповувати собі ось цих ресурсів, тобто продуктів харчування, щоб вони у нас завжди були, щоб не було такого, щоб був голод. А ось цей розхід саме на працю і закупівлю треба покривати імпортом. Ось тому, верніше, експортом. Тому і ось так виходить. Ну що, йдемо торгувати. Ось у нас є гонець. Ну і давайте подивимося. У мене ще не надто багато тут всього є. Ну давайте двісті п'ятдесят риби продамо, чому б і ні.
Ось є двісті п'ятдесят. Е, ну ось зараз ми вторгуємо трошки грошей. Я думаю, там сто, сто п'ятдесят гривень ми вторгуємо на початку року. І що я для себе вирішив, все ж таки підняти місцевий ринок на сто двадцять процентів, як і було. І подивимося, так, сто двадцять, подивимося, що з цього буде. Ось, до речі, знову приїхав гонець до мене. Так, давайте ось, до речі, тканина. На тканині, ось, що я і казав на початку відео, ми зараз виграємо, бачите, двісті одиниць. Шкіра є. А, можна, до речі, і шкіру продавати. Ось одяг. триста шістдесят. І ще, що я зробив. Так, збруя. Давайте ще збрую сімдесят шість. Ось, бачите, гроші потихоньку йдуть, але це початок року. Так, шкіру. Вони можуть купувати шкіру. Це у нас Балаклія. А якщо таки шкіру купують, то давайте ще додамо шкіру. Давайте додамо шкіру. Небагато. Давайте багато не будемо додавати, додамо всього лише п'ятсот одиниць. І, до речі, на цьому складі, як можете замітити, так, я виключив. Я забрав вугілля. Взагалі, починаю пробувати торгувати а, тільки на десять тисяч вугілля. До цього було на двадцять тисяч, я забрав і вирішив зробити на десять тисяч, тому що вугілля дуже швидко йде, а наше місто вже вимагає все більше і більше вугілля. Тому м- будемо пробувати переводити русло заробляння грошей з других ресурсів. Ну, але, напевно, я на цьому завершу ось цю частину відео. Такий, я хотів попробувати, було сумно грати, і вирішив попробувати ось так, скільки чого я можу вторгувати. Для себе я вже зрозумів. Будемо налягати на шкіру, будемо налягати поки що на корівники. Що з цього буде, то буде видно в слідуючій серії. А поки що, напевно, все. Будемо завершувати. Ви були на каналі Коля Фасоля. З вами був Прикарпатський Роман. Мирного неба над головою. Всім пока, до скорого. Е, ну і по скрипту. Березень. три тисячі тридцять чотири. Оце таки я вторгував. Бачите, рок від року відлічається. Ну, ось так. В одному можете заробити, в другому можете втратити. Тому, якщо рік удачний, заробити треба якомога більше.